Якщо на вашому транспорті тріснутий маслобак або бензобак, який зроблений з пластмаси, з пластику, то не спішіть так його викидувати швидко, а подумайте, можливо, вийти з положення, запаявши його. Бензинові також варяться, ну і ми варимо. І навіть варимо без заливання туди води, але це на свій страх і ризик, і це вже практика, як би сказати. А от пластиковий може людина більш-менш, я, яка вміє там викрутку тримати, інструмент в руках, а є це, ну, по через, в Україні таких людей по через подвір'я, по через два, як не сам вміє, то сусід або кум по-любому. І якщо у вас підкапує маслобак або бензобак підтікає, дивіться, як можна вийти підручними методами. Це Piaggio Liberty <clears throat> було. Piaggio Liberty. Е, тріснутий отут от, е, тріщинка ось така. І е, запаяли її, запаяли, і воно текло звідси. Ну, лилось прямо. Людина запаяла, каже, я там залив, іначе спочатку допомагало, але коли лию більше як півбака, воно витікає, він думав, що тут на кріпленню. Він залив силіконом, тут, бачите, щухувалося. Коли ми провірили, подивився, не там тече, тече вверху і тече чуть-чуть з-під кришечки. Ну, правильніше це, мабуть, робити, заливши все ж таки, зливши бензин і заливши повно води туди. Але якщо вогонь не направляти, сітку не впаювавши туди, не направляти прямо на бак, а нагрівати тут і просто або не прямим вогнем, вогнем, а паяльничком, або навіть, дивіться, фокус, просто берете викрутку, нагріваєте її на любою горілкою, або такою, або такою, або на вогні нагріваєте. Рубаєте кусочок сіточки, зараз кинеться в очі. В нас вона є різних е, діаметрів прутики, і нержавіюча, ржавіюча, яка хочеш. Ну ось така от штука може бути, бачите, сіточка з-під <laughs> якогось там друшлака чи, чи чогось, ну, або сита якогось піска мілкого. Може кожен знайти, як не в себе, так в кума, допустим. <clears throat> Ну і рубаєш кусочок от такий от, представляєш, одною викруткою тримаєш, можливо, хтось даже допомогти, а іншою горячою майже до червона так впаюєш, впаюєш, впаюєш. І дійсно діє. Так впаяється ніби і пластик, але по пластику там ніби таке. Коли у тебе <laughs> тече топливо або цей, то це таке, що треба вирішувати, бо воно дорогозатратне діло. Ну, зараз сфокусує, не сфокусує. Ось.
Воно запа... Воно лилося взагалі, от на руку так виливалось, коли це. Зараз чуть-чуть ще от мокріє, коли от так от перевернути. Коли, розумієте, нема смисла в цьому випадку впаювати так тщательно, тому що це не, не в долині. І облиється Віктором Рейнсом гарненько сюди, воно вже буде так, як поарміровано. Ну і от так от можна вийти з положення. Багато запаяли масло баків пробитих, особливо з долини з цим усім. Ну, все ж таки, хто боїться вогню там або, або цього всього, раджу не робити це самому. Якщо це робите самі, виливайте бензин, висушуєте бак, заливаєте воду майже, де це обертаєте догори, залишаєте чуть-чуть, щоб там не була вода, і тоді сміло можна от впаювати і перевіряти на воді. Потім перед тим, як заливати вже бенз, воду злив, після того, як злили воду, обов'язково дуже добре висушити бак. Не треба його класти ні на які буржуйки, просто під атмосферою, на сонцем висушити бак, щоб цей. Ну, якщо у вас є час <laughs> і е, руки, то можете зробити і вийти з положення. Е, всім добра, хорошого настрою і ділимось порадами. Все буде Україна!